Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео я вам знову який раз підряд хочу розказати і показати про свої нові покупки в інвестиційному портфелі. Ну але перед початком відеоролика прошу вас підписатися на мій канал, тих людей, які ще цього не зробили, але які вже, можливо, дивляться мене вже довший період часу. Так що не буду затягувати, ну і давайте почнемо. Ситуація на фондовому ринку вкрай нестабільна, і ми можемо це бачити просто з зміни вартості акцій просто кожного дня, і то в великому і шаленому темпі. Так? Ну, бо, наприклад, за останній день робочий в п'ятницю більшість акцій впали знову ж таки там на три, чотири, п'ять, шість відсотків, тільки через те, що вийшли дуже хороші дані по кількості робочих місць в США. Ну, але перед тим чотири дні підряд вони цілий час зростали, і ще в понеділок вам знімав відео, для чого так є, коли я поповнюю свій брокерський рахунок, то акції мусять відрости. Ну, в принципі, в принципі, я дочекався до того часу, коли акції все ж таки опустилися вартості, тобто не купив після якогось там денного росту. Ну і, в принципі, так як я вже вам розказав, я купив деякі акції в, і деякі навіть нові компанії в свій інвестиційний портфель. Так що давайте перейдемо і вам все наглядно покажу. Акції я купував в Interactive Brokers, і вам ще в останньому відео показував, що в мене було більше тисячі доларів на рахунку. Як ви бачите, що я вже досить таки велику частину грошей використав, майже сімсот доларів. Ну і зараз вам покажу, в які акції я купив. Одразу хочу вам сказати, тут можемо перейти в торгівля ордера. Тут ви можете побачити, що я купив акції, одну акцію Microsoft за двісті тридцять чотири долари дев'яносто три центи, три акції Applied Materials за вісімдесят два долари сімдесят дев'ять центів. І знову ж таки докупив акції Intel десять штук по двадцять п'ять доларів сімсот дев'яносто п'ять центів. Так, ну і давайте подивимося, як змінилося моє портфоліо за останній час. Ми можемо побачити, точніше ви можете побачити, що за останній день, а саме в п'ятницю, після того падіння, яке я вам показував, то моє портфоліо просіло в сумі на три відсотки. Ну а загальний мій мінус по цілому портфоліо з акцій мінус тринадцять цілих шість десятих відсотка. Я вже заінвестував більше як двадцять тисяч доларів, але оціночна вартість цілого портфелю сімнадцять з половиною тисяч доларів. Хтось би міг сказати, що це просто якась маячня вкладати гроші в непонятно що, в якісь там акції, так, що вони можуть там компанії збанкрутувати і тому подібне. Ну але якщо люди такі тексти просто говорять, вони взагалі повні нулі в інвестиціях і саме власне в інвестиціях в акції, не розуміють, що це таке. І перш ніж щось таке говорити, то дізнайтеся краще, що таке взагалі інвестиції, так? Ну і хочу вам сказати, що потрібно навіть тішитися і радуватися, коли ви бачите в своєму портфелі Наприклад, мінус, так? Ну, не, це не означає, що ви поганий інвестор, що ви не вмієте вибирати акції. Ні, це просто йде зараз корекція на біржі, на фондовому ринку, так, ну, завжди після, під час корекції то є, є на то якісь причини, так? Ну, або іпотечний кризис, який був у дві тисячі восьмому році, тоді акції ринки падали там на сорок відсотків, якщо не більше. В дві тисячі двадцятому році під час початку пандемії ринки знову ж таки опускалися більше як на тридцять відсотків. Зараз індекс S and P п'ятсот опустився на більше як на двадцять п'ять відсотків. Ну і я надіюся, що далі продовжить опускатися, так, щоб була просто більша можливість купити більше дешевих акцій. Так? Ну і так, як вам вже сказав, що для мене, наприклад, так, ну бо я розбираюся і знаю, що таке акції, то, чесно кажучи, коли я заходжу на свій брокерський рахунок, мені краще бачити, коли акції падають, бо це реально хороший період, коли, щоб купити просто більшу кількість акцій, так? Ну і, в принципі, цілий час зменшую свою середню ціну покупки. Тут в історії, точніше в моєму цілому портфелі, зараз давайте я вам зменшу тут на сімдесят п'ять відсотків. Ви можете побачити, що в мене там є вже двадцять хіба різних компаній. Ну, там деякі платять ком-, компанії дивіденди, деякі ні. Чесно, я колись думав, що буду більше зосереджуватися на компаніях, які виплачують дивіденди і в яких дивідендна дохідність досить таки хороша. Ну, але більше, власне, дізнаю, дізнаючись про інвестиції, власне, в акції, то я дійшов висновку, що краще інвестувати в компанії, які просто Просто в найближчих там десять-п'ятнадцять років їх вартість акцій виросте набагато більше, ніж дивідендна дохідність могла би принести за той період часу тих самих грошей, так? Ну і для того я купив одну акцію, поки що одну акцію Microsoft, так, це початкова позиція, бо думаю, що позиція Microsoft буде набагато і набагато більша в моєму портфелі. Теж купив десять акцій компанії Intel, і це для того навіть, щоб зменшити свою середню ціну покупки. Ви можете побачити, що вартість зараз однієї акції Intel двадцять п'ять доларів сімдесят два центи. Ну, але зважаючи на те, що я раніше купував трохи дорожче, ну бо Intel зараз опустився вартості на п'ятдесят відсотків, то середня моя ціна покупки тих сорока акцій тридцять шість доларів. Перед покупкою тих десяти акцій, то моя середня ціна була хіба майже сорок доларів, що бачимо, що цілий час, коли акції падають, можна купувати і зменшувати середню покупки, ціну покупки, але навіть зважаючи на усереднення, то я і так по даній позиції на мінус двадцять дев'ять відсотків. Ну і крім того, Теж докупив акції, дві, три акції компанії Applied Materials. У мене було дві акції по сто доларів, то зараз докупив там три акції по вісімдесят хіба два долари, то середня ціна покупки тих п'ятьох акцій дев'яносто доларів і тринадцять центів. Ну, як ви можете побачити, що тут внизу я собі так просто вписав орієнтаційно, зважаючи на те, що я заробляю в... Ну, взагалі я проживаю на території Польщі, я заробляю в польських злотах. Я собі хотів просто вирішити, ну, вирішив так собі тут вписати, що мені цілий час оціночну вартість мого портфелю з акцій з доларів переводить в злоті. Ну і тут ви можете побачити, тут в принципі значок долара, так, ну але це по курсу просто на сьогоднішній день, наприклад, курсу злотого, і то мені переводить, що, наприклад, зараз оціночна вартість всіх моїх акцій вісімдесят сім тисяч з половиною злотих, що є вже, в принципі, непоганим результатом, зважаючи на те, що я почав інвестувати якихось півтора роки тому. Ну, а в принципі, я ставив ціль перед собою, щоб до кінця дві тисячі двадцять другого року на моєму брокерському рахунку було більше як сто тисяч злотих. Ну, або на той період часу я ще не думав, що е, польська валюта так сильно обезціниться відносно долара. І я думав, що буде це двадцять п'ять тисяч доларів. Ну, але скоріше, скор, скоріш за все двадцять п'ять тисяч доларів я не заінвестую, бо, дивіться, я ще недавно, як ще недавно, півроку тому поповнив свій брокерський рахунок, наприклад, на п'ять тисяч злотих. Ну і тоді за п'ять тисяч злотих я міг купити тисячу двісті п'ятдесят, наприклад, доларів. Так, ну то тепер я можу купити лише тисячу доларів. Зараз ви бачите на екранах, власне, яка вартість злотого до долара. Так, ну взагалі долар сильно зміцнився відносно всіх валют на світі, так, навіть відносно швейцарського франка, то він зміцнився на десять відсотків. Ну, але тут вся історія, наприклад, польської валюти, бачимо за весь період часу, то зараз на максимумах, так, ну, але навіть зважаючи на, на це, то я все одно продовжу поповнювати свій брокерський рахунок і навіть по такому курсі купувати зараз акції. Так, так що так то я купив. А по-друге, що я хотів вам сказати за компанію Intel, я її купив через те, що зараз її дивідендна дохідність п'ять цілих тридцять сім сотих відсотка, що є реально просто, ну, як вам сказати, дуже висо-, висок, ну, дуже високою дивідендною дохідністю в даному секторі економіки, ну, напівпровідників. Ну і реально це дуже велика дивідендна дохідність. Ну і хочу вам сказати, що компанія досить таки стабільна, так, в неї які зараз є труднощі з тим, щоб збільшувати свій дохід, так, ну, але сама компанія заявила, що вже реально дуже замітно збільшить свої доходи в дві тисячі двадцять п'ятому році. Вони зараз велику частину грошей інвестують в будівництво тих фабрик, так, по виготовленню мікрочіпів. Ну і вже з дві тисячі двадцять п'ятого року почнуть заробляти набагато більше. Ну і крім того, що уряд США, так як вам розказував в минулому відео, вливає просто великі гроші в компанії, які виготовляють напівпровідники, щоб вони їх виготовляли на території США і щоб США не залежало від Тайваню і від Китаю. Ну, а крім того, в акції, ну, дуже круто те, що, наприклад, компанія Intel робить активно байбеки, тобто викуповує свої акції з ринку. І подивіться, ще п'ять років тому на ринку в обігу було там чотири мільярди сімсот мільйонів акцій, ну то зараз це чотири мільярди, що, якщо добре порахувати, майже двадцять відсотків. Якщо добре рахую, то десь майже двадцять відсотків за останні п'ять років компанія викупила з ринку, що просто таким чином збільшує і пі ес або заробіток на одну акцію, що нам реально круто як акціонерам дану компанію. Про компанію Microsoft теж не буду вам говорити, і, але крім цього, то вона теж вже виплачує дивіденди, тобто це вже реально така велика стабільна компанія, яка має стабільні доходи і може вже якусь частину відправляти на виплачення своїм акціонерам. Фінансові показники в неї реально хороші. Подивіться, тут навіть внизу по прогнозах за, наприклад, навіть до дві тисячі двадцять п'ятого року заробіток як буде збільшувати з року в рік десять, сімнадцять, сімнадцять відсотків, що при такій капіталізації компанії в одну цілу вісім трильйона доларів, що є реально дуже багато, так, ну не всі менші компанії можуть збільшувати так швидко свої доходи, так. Ну і компанія Applied Materials, це досить таки пов'язана з першою компанією Intel. Вона виготовляє, власне, для тих заводів, які виготовляє Intel, виготовляє різні машини, так, агрегати для, власне, продукції, виробництва тих самих мікрочіпів. Так що, як під час золотої лихорадки, хто найбільше заробив, не ті люди, які, власне, шукали і куп, як то, викопували то золото, так, ну а заробили ті люди, які продавали сокири там, чи різні лопати, чи відра. Ну і в принципі на цьому в мене все. Надіюся, що вам сьогоднішнє відео сподобалося. Якщо так, то ставте лайк і підписуйтеся на мій канал. Па-па!